Істероїдний психотип, або його ще називають демонстративний, або ж гістріонічний за класифікатором Д С М. Цей тип, який привертає увагу, любить бути в центрі уваги, в центрі подій. Його зовнішність привертає увагу яскравим одягом, атрибутами, яскравою поведінкою та яскравими висловлюваннями. Він має, ймовірно, татуювання, пірсинг, незвичну зачіску, незвичний колір зачіски. Одяг, як я вже сказав, в ярких тонах і нетипові провокаційні надписи на одягу. Ця людина робить все, щоб ви не пройшли повз нього, а звернули на нього увагу. Вербальна та невербальна поведінка істероїда пов'язана з тим, що він переводить тему розмови на самого себе, часто хвалькується, мова багата інтонаціями з капризними нотками, може підвищувати тон і гучність голосу, завжди вважає себе центром бесіди, жести і міміка, як у гарного артиста. Домінуючі емоції тут є радість і намагання її отримати. У істероїда взагалі багата емоційна палітра, він знаходиться в, так би мовити, емоційних гойдалках. Радість для істероїда – це бути в центрі уваги і ділитися позитивними емоціями з іншими людьми. Негативні емоції він відчуває від перебування в звичних обставинах та від того, що їм не приділяється увага. Позитивні емоції, як правило, отримує від того, що він є головним цвяхом програми. Життєві цінності істероїда. Головна цінність його – це він сам разом з усіма його властивостями. Спілкування також цінне, але для отримання уваги і похвали. Будь-яка можливість отримувати знаки уваги так само є цінним для істероїда. Реакція на стрес. Тут бувають різкі спалахи, збудження, що призводить до виснаження. Нервова система істероїда нестійка. Симпатія може змінюватися антипатією.
Але зло в собі довго не тримає. Емоційно вразливий, особливо коли вказують на його незначимість і не помічають. Від цього можуть відбуватися спалахи негативних емоцій. Як він взаємодіє з іншими типами особистості? Ну, він, по-перше, легко спілкується і встановлює контакти, це так званий артист. До речі, більше жінок такого типу істероїдного, ніж чоловіків. У істероїдного психотипу складаються нормальні стосунки з емотивами та параноялами. Вони, можна сказати, психологічно сумісні. А от з епілептоїдами і психастеніками дуже складні стосунки. З шизоїдами може бути часткова сумісність. Поведінка в діловій сфері. Як правило, істероїд отримує задоволення від роботи, яка дозволяє залишатися заміченим, поміченим, проявити свій артистизм, пограти роль, похвалитися своїми успіх, успіхами в роботі і самою роботою, що вона є престижною. Поведінка в сім'ї і в коханні, її особливість в тому, що істероїд постійно потребує уваги і похвали в стосунках. Але якщо він закоханий, він буде діяти, він буде писати вірші, добиватися взаємності. Істероїди люблять, коли їм дарують подарунки, говорять компліменти, хвалять зовнішність. Прояв байдужості для них – це стрес, негативні емоції і погіршення стосунків. Стратегії в конфлікті. Як правило, істероїди не схильні до тривалих конфліктів, але в конфліктах, якщо він відбувається, реакція може бути бурхливою. Вони можуть блефувати погрозами, і на ці погрози не слід звертати уваги. Головне в конфлікті дати істероїду виговоритися і не сперечатися, а також знайти, за що його можна похвалити. Як істероїд бреше? Ну, істероїди брешуть, розказують історії, особливо для привертання уваги. Прикрашають, видумують, щоб призвести враження. Тут треба дати виговоритися та проявити легку недовіру, якщо є мета викрити його в брехні. І прояв такої легкої недовіри буде сприяти тому, що істероїд почне нервувати, проявить себе і видасть себе.
В соціальних мережах для істероїда важливо зачепити цільову аудиторію. В нього дуже багато фоловерів, підписників. На сторінці відбувається постійний рух, різноманітні коментарі, компліменти, лайки. Має велику купу фотографій, в тому числі селфі. Також можна побачити яскраві цитати. Емоційні гойдалки, в яких знаходиться істероїд, спонукають до того, що він коментує фото, пости позитивними коментарями і негативними. Багато використовує знаків оклику. Яким чином підтримувати психологічний контакт з істероїдом? Ну, по-перше, демонструйте зацікавленість і увагу. А саме, підкреслюйте, що їхні думки та почуття важливі. Використовуйте невербальні сигнали підтримки, кивки головою, зоровий контакт. Далі визнавайте обов'язково їхню індивідуальність. Дайте можливість проявити себе, похваліть щось унікальне, зовнішність, ідею, досягнення. Уникайте критики на початковому етапі встановлення контакту. Дуже важливим є залучення до діалогу через емоції. Істероїди краще реагують на образні, емоційні висловлення, ніж на сухі факти. Використовуйте яскраві метафори, історії, які легко істероїд може візуалізувати. Наступне, дайте їм роль у взаємодії. Запропонуйте виступити, допомогти, поділитися досвідом. Важливо, щоб вони відчували свою значущість в спілкуванні. Ну і будьте гнучкими, але зберігайте певні рамки. Вони можуть провокувати, драматизувати. Не піддавайтеся на маніпуляції, а м'яко, але впевнено тримайте структуру бесіди. Ну, серед прикладів тактик встановлення контакту рекомендуються наступні. Почніть з компліменту. Наприклад, ви дуже цікаво висловлюєтеся, хочу почути вашу думку з приводу. Дозвольте їм трохи поблищати, мені здається, ви маєте досвід серйозний у цій сфері. Розкажіть, будь ласка.
І підтримуйте емоційний тон. Наприклад, це насправді вражає все те, що ви зробили або робите. Як ви це пережили, що ви відчуваєте з цього приводу. Варто так само зазначити, що є певна стратегія і тактика залучення істероїда до ділового співробітництва та ефективної взаємодії. Істероїди – це особи, які рідко мотивуються матеріально, їм важливіше визнання, престиж, роль героя або обраного. Для цього ви можете створити відчуття унікальності та винятковості. І тоді істероїдна особа легко піддається впливу, якщо їй демонструють, що вона особлива, володіє рідкісними якостями або знаннями. Використовуйте такий підхід, як «це лише ви можете це». Ви володієте такими якостями, яких бракує іншим. Далі важливо робити акцент на престиж та статус. Робіть пропозиції через перспективу підвищення соціальної ролі, авторитету або публічного визнання. Важливим тут є створення образу обраного. Далі важливо емоційне залучення через теплі драматичні образні історії, які дуже легко сформують довіру в стосунках. Використовуйте компліменти, співпереживайте, демонструйте таке співпереживання і захоплення їхніми здібностями. Ну і важливо пам'ятати про ідеологічну або романтичну мотивацію. Істероїди чутливі до високих ідей, а також до персональних особистісних стосунків з тим, хто з ним організовує взаємодію. Тут ви можете створити особливий зв'язок, особливі стосунки, які будуть для нього сильним мотиватором. Можна говорити так само про тактичні прийоми залучення істероїда до взаємодії. На етапі встановлення контакту це може бути, наприклад, постійні компліменти, визнання їхньої унікальності, демонстрація захоплення їхньою особистістю. На другому етапі підтримки емоційного зв'язку. Використання яскравих історій, метафор, спільних інтимних таємниць, інтимність у спілкуванні, використання активного слухання. На етапі пропозиції Треба пам'ятати про надання істероїду значущої ролі, аналітик, посередник, герой. Або ж підкреслювати, що це важлива та престижна місія саме для такої особистості, як він. На етапі підкріплення мотивації, це четвертий етап, необхідне регулярне підживлення увагою і похвалою, а також створення залежності від позитивного підкріплення. Привчіть його до такого підкріплення і використовуйте це для того, щоб ефективно взаємодіяти з таким типом особистості. Ну і на останньому етапі контролю і управління використовуйте його потребу в схваленні для підтримки постійної стабільної лояльності. Тут добре працюють м'які заохочення, а не жорсткий примус.